Всім доброго денечка. Що, настали праздники, треба маринувати качечок на коптіння та коптити. Я тут вже пару штучок вчора замаринувала, бо солі не хватило, то я ставила остальні. Тут у мене три штучки. Зараз я їх переверну, щоб з усіх боків, або водички добавлю. Вже скоро цим буде сутки і ці помариную. Там три, тут дві. У мене нема тари хорошої, щоб було цей. Так, візьму стулочку, мабуть. З тих шиї поодрубувала, з цих щось не обрубую. Так, та достала щучку. Тут в мене щука така прилічна. Її теж треба замаринувати. Ну що, поїхали. Вчора сюди накидала лаврового листочка, часнику, душистий в мене там. Осталося таке невеличке приправ накидати, хмелі сунелі. І на ці розподілю. Погано, звісно, коли немає великої тари, щоб ото все його скинути в одну тут, замаринував і голови не морочив. Лаврового листочка так побільше. А що тут у мене ще є? А де цей душистий? Приправа ось до шашлику треба. Тоді буде хорошо воно пахнути. Все, знайшла ось і духмяний перчик. Ого, щось то я переборщила. Це ж надо тобі таке. Це ще поподовбуся, поки поварю його. А, ось часничок, бо там скрізь є, а там нема. Приправку. Та як бройлера коптити і щуку, їм багато стояти не треба. Ну, бройлер у мене не довго стояв, то нормально було. А качкам треба подовше постояти. Днів два. Отак ось тоді, щоб вони хорошо промаринувалися у спеції, усе. Часничок роздавлю, щоб скоріше пустило свій запашок.
Часник ще цей годішній. Вибрала трішки. Є, знайшла. Отак. Так, візьму відеречко, щоб мені краще було заливати, бо це черпаком я задовбуся. Вчора черпаком розбавляла сіль, то задовбалася колотити, шмагати там. Так, на літр води оце грам 90 солі. Тут у мене трьохлітрове це відеречко. Зараз буду заливати. І хай стоїть, на дворі прохладно. У нас такий сніг сьогодні лупашив. Красота. Аж той. Так, <laughs> не надивишся на нього. Лапатий, красивий, так як помете, так як помете. Це вже на вечір успокоївся. Морозу такого, як цей, великого нема, а сніжок іде. Хоч зиму побачили оце за 2 роки чи за 3. Ой, це щось я переборщила, бо треба мені ж сюди ще соліку кинути. Купила сіль, а вона така якась чорна. Хорошо було розбавити, аби в цьому, у теплій водичці сіль ту порозбавляти. А я в холодній. О, так крупне. Це на зубах як камінець попадеться, точно зубам буде піпець. Все. Ото так буду тепер гратися, поки не порозколочую. Сіль. Тут це, короче, до... Чуєте? Як стріляє, чуєте, як стріляє сіль? Кухонна кам'яна. Мені раз колись попадалась уже така сіль, що кидаєш її в каструлю, а вона стріляє там. І оце попалося. Знаєте, якщо там морозиво, кактус як їсиш, <laughs> і там є такі кристалики, стріляють в роті. Оце таке саме мені нагадує. Щось такий запах. Знаєте, який запах? Шипучку як робиш, ота соду, уксус. Ой, да, соду і лимонну кислоту, як шипучку з водою то робиш. Оце такий запах зараз шурує.
Що воно тут пише? Що це в мене така за сіль? Ядюка якась. О, мені вже в носа нарізало, чесне слово. Якийсь це Віталіна. Производство, ось так вимовила. Закарпатська область, Ужгородський. Досі все не потріскало. А ну, розколотила її ще трішки. Аж вода потемнішала, якась грязна сіль. Я в шоці. Так, заливаю цих качечок. Коротше, по два відеречка, ото вийде мені на дві качки. О, така вимилася, тепер тут біленька, прозрачна. Так, все далі. Так, в такому же дусі буду заливати. Да, ну напишіть, кому ще така сіль попадалася. У щуку, слава Богу, менше спецій треба кидати. Там що, сіль кинуть. Боже, я вже не пам'ятаю, треба передивитися. Розказала, які спеції. А в качок треба багатенько. Всяких різних. В основному я кидаю оце душистий перчик, лаврушечку, приправу до шашлика, хмелі сунелі, оце самі такі. А, ще я, знаєте, що сюди? Це я туди кидала. Ні, нікуди не кидала. Коріандра. Це теж хороша така приправка.
Оце тріщить. Реакція яка шує. Я такий знаток, конечно. Зараз це відро, мабуть, теплою водою, ну, щоб сіль розбавлю, а тоді вже остальне долю. В теплій воді сіль розбавлю, а остальне холодною буду заливати. Оце так колотити дуже довго. Часу багато займе. Або раніше це зробити, а я пробалакала, а робити не роблю. Газики якісь. Ви не подумайте, це мені скільки качок не на одне свято. А на остальні. Що ти тут розколотилася? Ой, падає, хтось спішить. Отак, все. І сюди якраз відеречко піде. Зараз лину тепленької водички, бо ну його. Черпачочок, поки сіль розколотю. Сюди мені ще треба три. І на цьому завершу. Не хватило.
Сьогодні щучку замарину. Ні, сьогодні, мабуть, маринувати не буду, бо їй недовго стояти, то зараз її положу в холодильник, хай там поки що постоє, поки качки помаринуються. А за день до того, як вкоптити, щуку замариную. Бо в мене качки, мабуть, не встигнуть помаринувати. Оце грязна сіль. Добавляю остальну і доколочу вже. Так, хочу, там мене вже вітають із святами, з наступаючими, і хто святкував Різдво, то всіх також із святом. Так, дозаливаю. Думаю, мені хватить. Тут алю, <laughs> тут алю, а тут качки надуваються. Боже, і шипить, все шипить, все кудись все. Не хватило. Зараз буду, мабуть, ще доколочувати літри дві. Ну не хватило, подивіться, скільки тут. Трішечки не хватило. Йолки-палки. Оце скільки продукції витрачуєш на цю, як вона називається? Ну, коротше, на цю заливку. А потім її всю і виллєш.
Так, все, зараз заколочу і будемо далі працювати. Так, все, ребята, дозаливала своїх качечок. Тепер на двоє суток їх оставлю, а тоді коптити, а результат покажу в кінці. Думаю, вийдуть смачні. Головне не переварити, це не бройлер, так вони не переваряться. А забула кинути сюди свого коріандра. Ось він. Треба трішки залишити на цей, на щуку. Бо неї теж потрібен їй туди. Де не цей, де не оце не видно, ой, де зверху, тоді переверну, буду перевертати. А тут забула розбити. Все, якось так ось. Всім вдалого денечка.